Засідання Верховної Ради. Обговорюється економічна ситуація в країні. Виступає голова. Панове, ситуація в країні критична. Захід кредитів більше не дає, в бюджеті дірка, грошей ні на що не вистачає. Є три способи виправити ситуацію. Перший – допомога позаземних цивілізацій. Другий – переможемо корупцію, вкладаємо гроші у власну промисловість. Третій – москалі нарешті здаються і виплачують нам контрибуцію за Донбас і Крим. Ясна річ, фантастику одразу відкидаємо, тому обговорюємо наразі лише одне питання – як зв'язатися з позаземними цивілізаціями. Василь та Іринка посварилися і прийшли до попа, щоб він розсудив, хто з них правий, а хто винен. Подряпаний Василь ледве стоїть на ногах. «Іринко, чому ти подряпала чоловіка?» – осудливо запитує піп. «Хіба ти не знаєш, що він голова сім'ї?» Войовнича дружина потупила очі і тихо спитала: «Батюшка, а хіба не можна іноді почухати собі голову?» Дядько Василь міг коня на скаку зупинити, в палаючу хату ввійти. Загалом поводився як баба. Ненавиджу людей, які п'ють, не знаючи міри. Вчора вночі мої друзі зронили мене тричі, доки несли до машини. Лук'янівська в'язниця. У камері сидять зеки, пухнуть з голоду. В хаті вже тиждень повний голяк. Курива немає, чефіру немає, з їжі одна баланда неїстівна. Раптом відчиняються двері і входить новачок. У руках два величезні пакети, всередині видно хліб, сири, ковбаси, цукерки, пряники, блоки цигарок, коробки чаю, навіть на шиї висить в'язка бубликів із маком. Усі орки синхронно проковтнули слину. Встає пахан і питає: «Е, хто такий? Звідки?» Прибув до вас етапом. Звати мене Віолетта, по масті я півень, тобто чіпати мене не можна. Стопе, чувак, не гарячкуй. Те, що ти півень, це ще довести треба.